Ігор, а оцут якраз дуже цікаво, бо є гра різних формул, так, різних формул, е, різних мирних планів. Якщо таки китайська делегація з'явиться, а вже ми розуміємо, що в Швейцарії будуть розглядати виключно формулу миру Зеленського, як ми називаємо цей план. Він відрізняється від китайського. Це значить, що китайці готові і його розглядати. Не готові натомість <clears throat> наші сусіди. Бо е, Сієрто, ну цей великий друг Путіна і любитель покататися в Сочі, цей представник НАТО, Євросоюзу і демократичних практик сьогодні наклав вето на резолюцію Ради Європи. А в Раді Європи в цій резолюції було записано, що єдиний план, за яким можна дискутувати про припинення війни, це саме київський план, наш, український. Що це означає? Тобто китайці дають крок вперед, а угорці, як завжди, три кроки назад, так що впираються в спину Путіну?
Е, ну, дивіться, це гра, в принципі, Угорщини, і угорці тут намагаються і росіянам приє-, приємне зробити, і китайцям. Ну, сказати, що там є якісь інші гарні мирні плани, і от давайте їх там будемо розглядати.
Угу.
Тобто вони в черговий раз просто на-, нагадали про свою, ну, цю ницість певною мірою, що вони, е, готові там підмахувати кому завгодно і привертати до себе увагу. При тому, що той же Сіярто прекрасно розуміє, що це рішення, воно символічне. Тобто воно ні, ні до чого не зобов'язуюче, але от Угорщина про себе типу там нагадала.
Угу. Ну, але ви кажете, Ігоре, дивіться, <clears throat> ви вживаєте термін символічне.
Е, але
<clears throat> Дипломатія – це є набір символів, сигналів. І якщо третя людина, я розумію, що це третя людина в ієрархії, а може друга, Ласло Кевер, я про спікера парламенту угорського, який каже фактично по-московськи «нет, не было и быть не может никакой України». Ну, тут символізм переходить всі межі. В цьому випадку я не знаю, як мала би реагувати Україна дипломатично чи якимись іншими силовими методами.
Ні, реагувати треба, ну, дипломатично, по-перше, виклик-, викликати посла угорського і висунути йому певну претензію. Ну, слухайте, якщо це дійсно каже людина, яка формально, ну, займає, ну, третє місце точно. Я думаю, там в їхній ієрархії в нього третє місце за значенням точно є.
Mm.
Робить такі заяви, ну, на це треба, ну, дуже жорстко реагувати. І більше того, повідомити, мабуть, нашим партнерам, е, по Європейському Союзу, що подивіться, що угорці взагалі там вже з'їхали з певних катушок і дозволяють собі такі заяви. Тобто просто проковтнути це не можна. Тут повинна бути, звичайно, дипломатична, але достатньо жорстка така реакція. А, і знаєте, з таким елементом легким нагадування, легким елементом нагадування, що ми ж можемо і змінити своє ставлення до деяких речей, які стосуються, наприклад, е, там, однієї національної меншини, яка є в Україні. І вона буде жити за тими всіми правилами, за якими живуть інші меншини, а не ми будемо прислухатися до окремої позиції Угорщини, яка просить зробити для них якісь там певні послуги. Це ж можна грати в таку гру, знаєте, вдвох, в принципі.
Добре, Ігор. Так, можна, я кажу, це двадцять восьмій гірсько-штурмовій Закарпатській Можна і покупатися в Балатоні, але в цьому випадку ось що, про що ходить. Реакції не буде, ми ж це бачимо. У нас на, на подібні ляпсуси з боку Орбана чи Фіцо ніякої реакції не було. Отже, реакції не буде. Далі. Персона нон грата, напевно, Ласло Кевер не, не зможе стати, навіть заперечуючи. Ну і третє, це, напевно, щоб фіналізувати, я, ви, напевно, теж читали десь в дитинстві «Бравого солдата Швейка». Я от коли читав, я коли читав, мені завжди було якось так шкода навіть, бо Швейк весь час там ж розказує всі історії, і там, що не історія, то мадяри так представлені, що мені їх було шкода.
Ну, звичайно, так.
Тепер я розумію, чому Швейк такі історії розказує, там ні одного хорошого мадяра немає, аж на два томи. Але в цьому випадку нас...
Ну, тому що Австро-Угорська імперія, Австро-Угорська імперія, Австро-Угорська.
От, так.
І тому все зрозуміло, що вони, будучи типу другою нацією в імперії, титульну, як вони себе вважали, поводили себе, ну, занадто, м'яко кажучи, зверхньо, да, по відношенню до інших народів, <laughs> да, по-імперськи.
По-імперськи. Ну, по-імперськи. І зараз це теж імперіалізм. Нехай він в дипломатії, але це теж ознака імперіалізму, заперечення державності і всі інші речі, воно ж туди класифікується. В цьому випадку чому ніяк не можуть приструнити, маючи таку вудочку на Орбанів, на Сіярто, на всіх є вудочка, називається мільярди євро-євро. Так? <laughs> Чого ж не, не вдається?
Дивіться, Європа насправді, Європейський Союз насправді їх може час від часу приструнити і тобто змусити робити якісь там речі, і вони їх роблять. Тобто вони під, під, підходять, знаєте, до критичної межі, потім прилітає з боку Європейського Союзу, і вони трошки відкачуються назад. Чому Сіярто робить таку заяву? Тому що він розуміє, що він зараз, на жаль, може це зробити. І йому за це нічого не буде. В нього є право вето? Ну, мабуть, є, да? Він їм скористався. І тому він от, от, от напакостив. До речі, тут ще важливий момент. Я ж не виключаю, що це зроблено було в тому числі по певній відмашці, можливо, і з Пекіном. З, яко, з яким сенсом? А ми трошки ставочку піднімемо. Ну, а чому?
Угу.
Ми згадаємо, да, там черговий раз актуалізуємо. Ну, не дарма ж Сі Цзіньпін там зустрічався і, і, і обговорював якісь питання. От ми, типу, приємне таке зробимо. Але якби питання було трохи інше, якби воно виносилося на розгляд там Європарламенту, Єврокомісії, ну, тобто органу, який постійно приймає якісь рішення, мені здається, тоді би позиціонування Угорщини було б трохи інше. Дивіться, вони ж давно вже не робили таких заяв, давно нам не вставляли палки в колеса. Ну, щось таке було очікувано. Вони, до речі, ще нагнітали попередньо, що ми там уважно подивимося, ми там про щось, значить, будемо говорити і так далі. А тут ще співпало. Ну, бінго, слухайте, Путін поїхав до Сі Цзіньпіня, вони про щось там говорили. Путін сказав, що прекрасний, чудовий китайський план. Ну, зробимо приємне двом господарям, скажемо, що є ще красиві плани, і давайте їх розглядати. Але зверніть увагу, він не назвав які. Тобто він прекрасно розуміє, що якби сказав, є китайський план, йому би вже зараз в європейських ЗМІ було б, знаєте, як в старому фільмі «Цігель-цігель, ай-люлю».
Ну, власне.
Тобто вже би прилетіло. Тому він сказав, є просто різні якісь плани, от давайте будемо е, про них говорити. Якщо йому це згадають, скаже, я мав на увазі африканський.
Ви щось маєте проти Африки? Ну, африканці ж також свій план мають, тому це мова якраз про нього.